Привіт! Ви, мабуть, подумали, що це таке? <laughs> Це мій винахід, суперпідсилювач голосу. Я просто хочу, щоб було мене добре чути, а іншого способу я не знайшла. Мікрофон для бідних. Нагадую, ви на каналі Iryna Miskevych, я не викладач англійської мови, я всього-навсього лише поліглот, філософ і популіст. Говорю на всякі різні популярні теми у себе в інстаграмі. До речі, підписуйтеся на мій інстаграм, якщо вас там досі немає. Ні, не треба, <laughs> насправді не треба ні, ні на який інстаграм підписуватися. Просто, будь ласка, займайтеся уроками тут зі мною всього двадцять хвилин на день, і я думаю, що це дасть якісь свої результати, врешті-решт. Так, я незмінно українка, в моїй країні незмінно зараз проходить війна, тому якщо у вас є можливість, бажання, будь ласка, донатьте якісь гроші, кошти на зе ес у для того, аби наблизити нашу перемогу. А ми не зволікаємо, починаємо наш дев'ятий урок. Сподіваюся, попередні уроки ви пройшли. Ну добре, повірю вам просто на слово. Ну що, поїхали? О, запис уже пішов. Так. Минулий урок у нас був восьмий. Зараз ми швиденько проходимо на наступну тему, на наступну сторіночку, читаємо наш topic. Topic – це не той топік, те, що ви носите, а той топік, який тема. Ідемо далі. Що? Отже, топік у нас буде weather. Weather. А це звук T H читається як Т, Д, Д. Прикусили трошечки язичка свого і випустили дуже щільним потоком повітря. Т, Т, Т. Типу як Д, Т, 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 Т. І weather, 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 weather. Окей. Так, якщо у вас досі не виходить вимовляти літеру T H, погугліть, будь ласка, і у вас все вийде. Так, я непоганий вчитель, тим, о боже, я не вчитель взагалі. Просто погугліть, багато є уроків в Ютубі, як вимовляти цю, ці звуки. А, забула, ставимо таймер і йдемо по нашим словам. Так, це те, що ми з вами говоримо, це те, що ми з вами бачимо і говоримо про погоду. Зазвичай, коли ми говоримо про погоду, weather, це у нас буде мапа, такі корисні слова, да? Мапа, мапа – це map, українською мапа, а англійською map, окей? It's a map. It would be map. Це буде map. А якщо ми хочемо назвати погодну карту, то це буде weather map. Weather map. А, Якщо ми хочемо назвати якусь політичну карту, це, то це буде political map. Окей, додаємо сюди іменник, і буде у нас така комбінація з двох іменників. Потім у нас дуже головне <clears throat> це температура. Temperature, temperature, temperature. Температура – це temperature. Так? Temperature. І мені тут не вистачає одного слова. Мені тут не вистачає одного слова. Як ви думаєте, яке це слово, яке стосується наших, яке стосується нашого, нашої погоди? От, але його тут немає. Я його назву forecast. Forecast. Це прогноз, forecast. Може бути будь-чого прогноз, але в нашому випадку це weather forecast. Прибираємо слово map, отримуємо комбінацію weather forecast перед прогноз погоди. Так? Супер, супер, чудово. Я, як завжди, з корисними комбінаціями до вас. Так. Клоун. Так. Дивимося, номер один і номер два у нас дуже пов'язані між собою циферки, тому що вони показують нам а, шкалу, за яким а, вимірюється погода. Так? Є шкала за Фаренгейтом, є шкала за Цельсієм. А, так само англійською це буде Fahrenheit. Здається, я його правильно вимовляю, може неправильно, можете мене виправити. Fahrenheit. Зараз я перевірю. Ахрен, мабуть, якийсь німець був.
Fahrenheit.
Fahrenheit. Fahrenheit. Fahrenheit. Так, Fahrenheit. І правильно, як вимовляється у нас L, Celsius. Celsius.
Celsius.
Celsius. Окей. Fahrenheit and Celsius. Супер. Отже, за Фаренгейтом або Цельсієм вимірюється у нас температура. Temperature, temperature. Не температури, а temperature. Окей. Так, наступне третє слово. Number three. We can see this red line. Так. Ці, ця червона лінія, вона означає, що hot. Бачили такі на перемикачах ем, цієї води було hot або там cold. Ось hot – це гарячий, cold, відповідно, буде холодна.
Але в нас є ще проміжні показники. Проміжні показники номер чотири. Це буде warm, warm. Не плутаємо зі словом черв'як, worm. Пишеться трошечки інакше. Warm – теплий. Cool. Cool – це не те, що cool, класний. Можна сказати cool, ем, класний, насправді, да, сказати, щоб ти прикольний. Але cool – це ще прохолодний. Номер сім, number seven. We can see this word and it would be freezing, freezing, freeze, freeze, ем, замирати, freeze, замерзати. От, freezing – це такий е, холодний, да, такий льодяний, я би сказала, льодяний, так, freezing. Номер вісім нам показує таку маленьку кружочок, який у нас situated, розташовується біля циферки. На, і це у нас буде градуси. Градуси англійською degrees, degrees, degrees. Degree – один градус, degrees – багато, множина. Отже, Fahrenheit, uh, Celsius, hot, warm, cool, cold, freezing, degrees. До речі, не покладайтеся на мою вимову, тому що в мене погана вимова. Ну, не погана така, але в мене не чудова вимова англійської мови. От, тому краще перевіряйте правильність десь на якихось інших сайтах. Number nine. Ми бачимо, що у нас тут what? What is this? This is sun. Сонце, так? А погода, відповідно, буде яка? Прикметник sunny, sunny weather. А якщо вона без хмар, без жодних, то це буде clear, clear. От ви коли бачите, sky is clear. Небо чисте. Sky uh, is clear. Ой. Clear. Clear. Чисте. Так? Або sky is cloudy, або weather is cloudy. Cloudy – це протилежно до clear. Clear – це коли чисте, нічого не, не, крім голубого неба або синього ми не бачимо. От, а clouds – це Хмаринки, хмари. Так, eleven, одинадцяте. Ми бачимо cloud with some drops, з такими маленькими, як drops, краплинками. Це буде raining, weather raining, яка дощова погода, так? Weather is raining. Дощова. Так, тут ми бачимо snowflakes, сніжинки, такі різні прикольні, теж падають з хмар, from clouds. And uh, this is uh, weather snowing, snowing. Так, snowing, іде сніг, сніжно. Отже, у нас може бути погода clear or sunny, cloudy, raining or snowing. Так? Відповідно до цих слів у нас є іменники sunny – sun, cloudy – cloud, хмара, raining – rain, дощ, дощова, snowing – snow. Дивіться, ви тут вивчаєте зараз не чотири слова, а цілих вісім, тому що це прикметник, так? А до них ще є іменник, такий як sun, сонце, cloud – хмарка, rain – дощ, snow – сніг. Да? Бачите? Вісім слів за раз. Double kill просто. Отже, так, давайте з вами пробіжимося ще раз. Temperature, temperature, температура. Forecast, forecast – прогноз, перед, перед, передбачення, так? Uh, forecast, передбачення. Weather, weather, погода. Fahrenheit, Fahrenheit. Цікаво, я правильно взагалі вимовляю? Ну ще раз. Fahrenheit чи Fahrenheit?
Fahrenheit.
Fahrenheit, Fahrenheit. And Celsius, Celsius,
Celsius.
Celsius. Uh, hot temperature, warm temperature, cool temperature, cold temperature, freezing temperature. And these are degrees, degrees. Sunny weather, clear weather, cloudy weather, raining weather, snowing weather. Супер. Тепер переходимо до наступних слів. Weather conditions. Погодні умови. Давайте поговоримо про conditions, умови. Погодні умови.
Тринадцяте. Heat wave. У, що це може бути? Heat. Я бачу sun, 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 sun. І дуже high degrees, дуже високі uh, Fahrenheit, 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 Fahrenheit degrees, так? І heat wave. Wave – це хвиля, так? Heat – це гаряча. От. Я би це переклала як, боже, гаряча хвиля, гарячий цей. Теплова хвиля. От, теплова хвиля насувається, heat wave вона називається. Я просто поет. Гаряча хвиля насувається, теплова. Добре, байдуже. Так, чотирнадцятий. Smoggy, smoggy, smoggy. Що це вам нагадує? Smog. Так, smog. Це щось е, схоже на туман, типу такого, так? Але це називається smog. Smoggy. fifteen. Humid, humid. Uh, this man is sweating. Цей чоловік uh, потіє, пітніє. От, тому що дуже волого. Humid, humid, вологий. Heat wave, хвиля теплова, smoggy, smog, humid, вологий. Thunderstorm, о, thunderstorm, thunderstorm. Оце все це thunderstorm, це гроза, гроза. Storm, thunderstorm, thunder – це грім. Lightning, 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 lightning. Це блискавка. Light, від слова light. Так? eighteen буде Wow, we can see leaves flying. Yeah, it is probably windy. Windy – це у нас um, вітряна, вітряна погода. дев'ятнадцяте. Dust storm. Dust storm. Є такий е, машина, називається Renault Duster. Duster. Duster – це пиловий. От. Dust, відповідно, пил. Зверніть увагу, є така реклама, у нас колись на, бід... на білбордах висіла. Називався Renault Duster. Такий сірий, ой, коричневий. Dust – це пил. Dust storm – це пилова буря.
Добре? Пилова буря, dust storm. Звертаю увагу, тут пишеться окремо в цьому випадку dust storm, в цьому випадку разом. Thunderstorm, thunderstorm. Окей? Окей. Number twenty. Foggy. На відміну від smoggy, це foggy. Smoggy – це як смог від горіння, пилу такого, так? А foggy, foggy – це від випарування води, так? Fog – це туман, foggy – туманний. Дуже багато нових слів, і вони де, ну, дещо складні, але, будь ласка, запам'ятайте, тому що тема, тема погоди дуже популярна. Завжди доречна для small talk, да? Обговорити, яка зараз погода, природа і так далі. Пожалітися на температуру. Так, foggy, foggy. Далі дивимося number twenty-one. Hailstorm, hailstorm. Знову у нас комбінація зі словом шторм. Hailstorm. Як ви думаєте, що це таке? Це град, градова буря. Hail, град, градова буря. Hailstorm. І так, thunderstorm, hailstorm пишеться разом, dust storm окремо. Number twenty-two. Icy. Icy. Є слово ice, лід. Якщо ми його перетворюємо на а, прикметник, то лід перетворюється на льодовий, крижаний або слизький. Icy. Бачите, тут такий замерзла вода. Лід. Отже, дорога icy. І number twenty-three, номер двадцять три. Snowstorm, snowstorm, снігова буря, або ще вона називається blizzard, blizzard, blizzard or snowstorm, blizzard. Російською метель, а українською я не знаю, як буде. Типу буран, так? Blizzard, snowstorm, сніговий шторм, снігова буря. Завірюха, мабуть, завірюха, так? Супер. Давайте швиденько з вами пройдемося ще про по weather, weather, weather. Не weather, не weather. Weather – це, я не знаю, що буде. Отака W читається як У, У, window, weather, uh, windy, Wendy, Wednesday, Water, warm, warm, wound, в, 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 не в. В читається отака. В. Wave, wave, В. Зубногубна – це отака В. А оця як наша У. Щось між У, У. Weather conditions. Heat wave. Гаряча хвиля дуже високих температур. Це у нас smoggy, smoggy. Це у нас буде humid, humid, майже як human. Humid. А це що у нас шторм, storm, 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 storm. Thunderstorm. Правильно, thunderstorm. Thunder, до речі, є така пісня Imagine Dragons. Пошукайте, Thunder називається. Так, lightning. Lightning. Це блискавка. Блискавка. Так. Windy. Windy. Це вітряно. Dust storm. Dust storm. Це що у нас буде? Пилова буря. Так? На Марсі dust storms. На Марсі дуже багато. Foggy. Foggy. Туманно. Можете оцінити, чи туманно у вас зараз. Hailstorm. Hailstorm. Це градовий шторм. Град. Icy. Слизька, слизько, слизький. Icy. Ice – лід, icy – це який? Слизький. Ice – що? Icy – який? І двадцять третє. Snowstorm. Snowstorm or blizzard. Або blizzard, або snowstorm. Зверніть увагу, що є, що тут у нас комбінації йдуть зі словом storm. Окей? Storm, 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 storm. Щось таке шторм, нестабільне, так? Штормить. От. І тут уже додається thunder, грім, hail, град, dust, пил, snow, сніг. Можете собі придумати якийсь свій storm. Uh, money storm. <laughs> Наприклад, чи щось таке, не знаю, коротше. От. А ми з вами завершуємо.
І наостанок, як ви можете поставити питання, так? Питання важливі для діалогу. Давайте з вами розберемо. Для того, аби запитати, яка погода, ви можете сказати What's the weather? Яка погода? What's the temperature? What's the weather conditions? Uh, what's the weather like in Kiev? What's the weather like in Valencia? What's the weather like in Chicago? Яка погода у Чикаго, яка погода у Валенсії, яка погода в Києві, наприклад. Так? От. І щоб відповісти на ці питання, ви можете сказати, це є, ну тобто це, it's, це є, або вона є така-то. Використовуємо комбінацію зі слова it is. It – це воно, is є. Воно є таким, да? Тому що погода – це щось, це середній рід, воно не має роду. От. Все, друзі, на цьому нашу тринадцяту сторіночку закінчено. Будь ласка, переходьте в опис, відкривайте карточки і вивчайте нові слова, запам'ятовуйте їх. Якщо не запам'ятали, то переходьте на початок цього відео і передивіться його знову. Розумієте? Супер. Що ж, на сьогодні у вас двадцять одне нове слово. Я вражена, я в шоці за темою weather. Вибачте. Так, я вам дякую за перегляд цього відео. Цілую в носа, цілую в лоба. А, все. Бувайте.